Всім привіт! На зв'язку Alpha Hamster, і сьогодні ми розглянемо декілька проєктів, які знаходяться на самому старті. Тож ви зможете вже зараз підключитись до різних активностей та вибивати собі місце в майбутньому вайтлисті, дропі та інші смаколики. Всі необхідні посилання, як завжди, я залишу під відео. А тепер давайте до проєктів. Першим у нашому списку буде Eigenlayer. Перед нами черговий продукт, який має масштабувати ефіріум. Типу зробити його швидше, безпечніше та зручніше. Хтось каже, та такого добра вже вистачає і буде правий. Але не дивлячись на це, саме таке добро продовжує виходити та користуватись попитом. Тут є потенціал для іксів, тож нам воно цікаве. Крім того, за проектом в Твіттері слідкують такі мастодонти, як Coinbase Ventures, Andreessen Horowitz, Paradigm, Delphi Digital та інші круті чуваки з криптосвіту. На даний момент у проекту навіть немає свого Діскорду, тож по активностям поки тихо. Але рекомендую підписатись на Twitter та залишити свою пошту на сайті. Ну і звісно, слідкувати за оновленнями, щоб бути у лавах перших. Другий проект під прицілом нашої спільноти – Constellation. І знову перед нами покращення ефіріуму, але трохи цікавіше. На цей раз це повноцінний Layer 2, який має дати розробникам максимально зручну систему інструментів. Тобто даний блокчейн має стати місцем, де розгортати Web3 додатки буде максимально швидко і просто. Типу, такий собі простий у використанні ефіріум на максималках. З додаткових бонусів також можливість користувачам вибирати, в якому токені платити комісію в мережі. Тобто розробники нових продуктів на Constellation зможуть включити до свого токена додаткову утиліту – оплата комісій. В цілому звучить досить непогано, як на мене. По інвесторам у проекта теж все супер. В бейкерах Sequoia, а це добрий знак. Twitter теж непоганий, за проектом слідкує Binance Lab, Andreessen Horowitz, Galaxy Digital, Electric Capital та інші. Але нагадую, цей проект на ранній стадії, тож хайпу мінімум. Тому й по активностям теж не густо. Максимум, що можна зробити, вступити в Discord та наводити там шум. І останнє на сьогодні – Kresko. Це відкрита платформа для синтетичних активів. Тут будь-хто може створювати будь-що. Точніше, в цьому основна ідея і кінцева ціль проекта. Наприклад, захотіли ви купити синтетичних акцій Тесли на 1 USDC. В теорії Kresko має дати вам таку можливість. Обіцяють можливість торгувати синтетичними акціями, товарами та криптою. Тобто різні там золото та нафта також мають бути. Проект занесли грошей декілька топових фондів, як то Electric Capital та Polychain Capital. Команда публічна і в цілому все виглядає непогано. Зараз ми можемо податись на сайті на ранній доступ та підписатись на соцмережі проекту. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвоник, щоб не пропускати нові відео. І нехай профіт прибуде з вами.